Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. У мене вечір, 11 вечора. І я працюю. Зараз я замішу тісто, бо завтра мені багато тіста треба. Зараз замішу подвійну порцію універсального тіста. Я завтра буду дещо пекти, дещо покажу, що не буду показувати. Значить так, замішую універсальне тісто. Я замішую подвійну порцію. Подвійна порція – це в мене літр води. Дріжджів мені треба. У мене ось неповна пачечка дріжджів, десь 90 грамів. Так, кладу я дріжджі, 10 ложок цукру. Стакан показує 200 грамів. До речі, дуже зручно. Купуйте такі стакани, там і борошно виміряє вам і все. 10 ложок олії. Сіль треба не забутися покласти. 2 чайних ложки. У мене справжня тут сіль. То я, щоб не дуже повні, не пересолити. Приблизно 2 чайних ложки солі. Це я розмішала все. Я майже завжди замішую тісто безопарним способом. Борошна треба від 1,5 кілограма приблизно десь. Скільки треба, стільки будемо віяти. Це так приблизно кажу. І я покладу розпушувач. Мене завжди запитують, навіщо? Десь 1,5 ложки покладу. Розпушувач я кладу для того, щоб з розпушувачем тісто стає таким слухняним, знаєте, таким пористим. От, і не прокисає. 2 ложки горілки ще я сюди додала. І тепер буду віяти. Для чого горілка? Не знаю. Кажуть, щоб не черствів хліб. Чи то хліб, чи то булочки. Взагалі-то треба, дівчатка, віяти і поступово замішувати. Все вийде. Я завжди домішую на поверхні. Багатенько сьогодні в мене тіста. Так, дівчатка, десь 10 хвилин треба вимішувати, поки руки стануть чистими. Треба коврик уже новий купити. Щось не слухається він мене. Дівчатка, тісто замісила, поклала я його ось так в кульок і ставлю в холодильник. Це ж зав'язала, щоб не втекло. От і до ранку. Вранці раненько я встану і буду щось робити, заодно й подумаю, що. Доброго ранку, гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз зроблю, спочатку я спечу ватрушок. Для цього мені треба зробити 12 кульок, бо в мене на жаровню лягає 12 виробів. От, а зрешти будемо пекти пиріжки. З лівером сьогодні будуть пиріжки. Зараз я отак порву тісто на 12 кульок.
Такі приблизно, як куряче яйце. Я завжди так дорівнюю до яйця. Кульки я поробила, відклала в сторону. Тепер я роблю начинку. У мене тут 200 грамів сиру. Десь столову ложку я замочила родзинок, трішки солі поклала, ванільного цукру. Ось така в мене буде начинка. І роблю звичайні ватрушки. Ось так я трішки так, можна руками розпліскувати. Я так от, кладу посередині начинку. І ось тут, ось так по бокам я роблю розрізи. Видно? І вивертаю. Все, звичайні ватрушки. Нічого такого лишнього, все дуже швидко. Ось так. Ось, дівчатка, я швиденько поліпила, поскладала. Ставлю одразу в розстойку. Розстойка в мене на газовій плиті. І одразу нагріваю духовку на 180 градусів. Це, дівчата, я показую, що можна зробити з цього універсального тіста, що можна і спекти, і пожарити. І на ніч залишила його в холодильнику. Ватрушки мої вже підійшли, збільшилися вдвічі. От, помазала їх курячим яєчком і ставлю в духовку випікати не менше, ніж на 15 хвилин. Але, дівчата, мені часто пишуть, кажуть, що чи сильно засмагають, чи то пересохають. Значить так, дівчата, дивіться на свою духовку. Там в мене звичайна газова духовка, то я вже знаю, як з нею випікати. А ви же ж дивіться по своїй. Ватрушки вже печуться. Знов я роблю такі кульки, як куряче яєчко, десь приблизно. От. І викладаю на поверхню. Зараз будемо пиріжки ліпити, ті, що в олії жарити. А тепер роблю пиріжки. Тісто гарне, мені подобається. Ось моя начинка. Тут у мене і курятина. Купила там два окорочка курячих, відварила, багато зажарки зробила, печінки курячої теж натушила. Ну, смакота та й годі. Тепер я завжди роблю хоч біляші, хоч пиріжки, скільки тіста, стільки начинки. І защіпую. Так, роблю звичайні пиріжки і відкладаю.
Ось так. Не забувайтесь, головне з душею. Все буде смачно, все буде добре. Знов соловей співає, виспівує. Мені хтось написав з дівчат, що то шпаки як кажуть, підлаштовуються під солов'їв і виспівують. Але я не вірю. Шпак повинен тарабаніти, а соловей виспівувати. Так що, може, це добрий знак нам, що серед зими солов'ї виспівують. Навіть якщо й шпак заспіває, то теж добре. Оце ж я так ліплю і викладаю всі пиріжки один за одним, щоб вони по черзі їх потім жарять з першого по останній. Дівчатка, я вже багатенько наліпила, тепер з першого буду обжарювати. Наливаю в сковорідку олійки, десь отак на палець, і завжди треба слідкувати, щоб наполовину пиріжок був прикритий в олії. Нагріваю і обжарюю. Так, дівчатка, ось такі вийшли пиріжки, тобто ватрушки. А пиріжки ще жаряться в олії, зараз покажу. Куштувати не буду, бо сьогодні не куштую. А ось такий пиріжок, начинки багато, смачної. Дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!